Що поєднує цих людей?
Я приймаю фолієву кислоту Фоліо, тому що я працюю на повну і не можу дозволити собі слабкості.
Ми приймаємо фолієву кислоту Фоліо Форте, тому що готуємося до найважливішої події нашого життя і дбаємо про здоров'я майбутнього малюка.
Я приймаю Фоліо D3, бо мозок має працювати на відмінно.
Я приймаю фолієву кислоту Фоліо D3, бо мені важлива витривалість і відновлення.
Цих людей об'єднує ФоліоНація.
Приймаючи Фоліо, я знаю, що долучаюсь до важливої соціальної ініціативи.
ФоліоНація 2.0. Купуючи кожну другу упаковку Фоліо,
Ми робимо свій внесок, щоб благодійний фонд Darii Foundation спільно з NOVALIK-Фарма передав безкоштовне Фоліо тим,
хто справді потребує фолієвої підтримки. Кожна друга моя покупка
допомагає забезпечити безкоштовними вітамінами людей, які цього потребують.
Долучайся до ФоліоНації!